Ми підведемо підлітків, якщо заборонимо соціальні мережі, але приймемо штучний інтелект. Цифровий розрив поколінь між заборонами та штучним інтелектом. Ми живемо в епоху, коли технології розвиваються з шаленою швидкістю, створюючи глибокий цифровий розрив між поколіннями. Спроби обмежити доступ підлітків до соціальних мереж здаються мені не тільки неефективними, але й контрпродуктивними. Замість того, щоб захищати їх, ми позбавляємо можливості адаптуватися до реальності, в якій технології відіграють все більш значущу роль. Більш того, ми втрачаємо шанс обговорити і підготуватися до набагато більш серйозної загрози впровадження штучного інтелекту, який може кардинально змінити світ, в якому живуть наші діти. Згадайте, як батьки, які виросли в епоху аналогових технологій, намагалися зрозуміти світ комп'ютерів та інтернету. Це був період здивування, відторгнення і, часто, страху. Сьогодні ми спостерігаємо подібну картину, але в набагато більш інтенсивному масштабі. Батьки, які звикли до Facebook і Twitter, взамішані від TikTok, Fortnite і всіляких стрімінгових платформ. І замість того, щоб спробувати зрозуміти, що відбувається, багато політиків пропонують радикальні заходи, заборони, обмеження, суворий контроль. Але давайте подивимося на це з іншого боку. Хіба ми не повинні довіряти батькам? Хіба вони не є першими вчителями своїх дітей? Чому ми вважаємо, що для управління доступом до технологій необхідний ступінь доктора філософії в галузі електротехніки? Налаштування параметрів маршрутизатора, встановлення програм з батьківським контролем – це цілком доступні інструменти, які дозволяють батькам контролювати, що роблять їхні діти в інтернеті. Я пам'ятаю, як моя бабуся насилу освоювала мобільний телефон. Вона годинами дзвонила мені, щоб пояснити, як надіслати СМС або як зробити фотографію. Але вона не відмовлялася вчитися. Вона задавала питання, просила повторити, і врешті-решт, вона навчилася. Це показує, що навіть найстаріші люди здатні адаптуватися до нових технологій, якщо у них є бажання та підтримка. Проблема не в технологіях, а в нашому ставленні до них. Ми боїмося того, що не розуміємо. Ми вважаємо за краще забороняти, ніж вчитися. Але це не вихід. Ми повинні змінити свій підхід. Ми повинні заохочувати відкритий діалог між поколіннями.
Ми повинні вчитися один одного. Ми повинні створювати умови, в яких батьки можуть активно брати участь у цифровому житті своїх дітей. Але найголовніше, ми повинні визнати, що соціальні медіа – це лише верхівка айсберга. Нас чекає набагато серйозніша революція впровадження штучного інтелекту. І якщо ми зараз не почнемо готуватися до неї, ми ризикуємо виявитися абсолютно не готові. Штучний інтелект вже зараз змінює світ навколо нас. Він використовується в медицині, освіті, транспорті, фінансах. І його вплив буде тільки зростати. У найближчі роки ми побачимо, як штучний інтелект стане невід'ємною частиною нашого життя. Але разом з тим, штучний інтелект створює і нові ризики. Ризики, пов'язані з втратою робочих місць, з маніпуляцією громадською думкою, з порушенням приватності. І найголовніше ризики, пов'язані з втратою контролю над технологіями. Я пам'ятаю, як в дитинстві я мріяв про роботів, які будуть допомагати мені по дому. Але зараз я розумію, що роботи можуть бути не тільки помічниками, а й суперниками. Вони можуть замінити людей на робочих місцях, вони можуть приймати рішення за нас, вони можуть навіть контролювати нас. І якщо ми не будемо готові до цих викликів, ми ризикуємо втратити свою свободу і свою незалежність. Тому ми повинні почати готуватися до ери штучного інтелекту вже зараз. Ми повинні вчитися розуміти, як працюють ці технології, які у них можливості і обмеження. Ми повинні розробляти етичні принципи, які регулюватимуть їх використання. І найголовніше, ми повинні готувати наших дітей до життя в світі, де штучний інтелект буде грати все більш значущу роль. Я вважаю, що освіта відіграє ключову роль у цій підготовці. Ми повинні вчити дітей не тільки тому, як використовувати технології, а й тому, як критично оцінювати інформацію, як розпізнавати фейки, як захищати свою приватність. Ми повинні навчити їх, що технології – це лише інструменти, і що їх використання має бути спрямоване на благо людства. Крім того, ми повинні заохочувати розвиток навичок, які будуть затребувані в епоху штучного інтелекту. Це навички креативності, критичного мислення, комунікації, співпраці. Ці навички неможливо автоматизувати, і вони будуть цінуватися роботодавцями. Я впевнений, що ми можемо підготуватися до ери штучного інтелекту. Але для цього нам потрібно змінити свій підхід. Ми повинні перестати боятися технологій і почати їх розуміти. Ми повинні перестати забороняти і почати вчитися. Ми повинні припинити обмежувати свободу і почати заохочувати розвиток.
Ми повинні пам'ятати, що технології – це лише інструменти. І від нас залежить, як ми їх будемо використовувати. Штучний інтелект – це не загроза, а можливість. Можливість створити більш справедливий, більш безпечний і більш процвітаючий світ. Але для цього нам потрібно бути готовими до викликів, які він несе. Ключовий висновок: замість того, щоб обмежувати доступ підлітків до соціальних мереж, ми повинні зосередитися на підготовці їх до світу, де штучний інтелект відіграватиме все більш значущу роль. Це вимагає зміни нашого підходу до освіти, розвитку нових навичок та розробки етичних принципів, які регулюватимуть використання технологій. Я закликаю всіх батьків, вчителів і політиків, давайте разом готуватися до ери штучного інтелекту. Давайте створимо майбутнє, в якому технології будуть служити людству, а не навпаки. На закінчення хочу підкреслити, що цифровий розрив між поколіннями – це не непереборна прірва. Це виклик, який ми можемо подолати, якщо будемо готові до діалогу, до навчання і до співпраці. Давайте не будемо втрачати можливість створити майбутнє, в якому технології будуть служити нам, а не навпаки.